Ми зустрічаємося з дітками першого Г класу та вчителькою їх Скрипник Ірини Антоновни і їхніми ранковими зустрічами. Клас охайний, в класі зручно, в класі комфортно, дітям тут добре навчатися. Вчителька із своїми дітками-батьками провела конкурс ранкових привітань, які батьки розмістили на стікерному полотні. А потім обирали вітання, яке їм більше до душі припало. Такі ранкові зустрічі проводяться щоденно перед уроками. Отже, йдемо на зустріч з першокласниками.
Доброго дня! Я вчитель початкових класів Скрипник Ірина Антонівна. Я вже багато років працюю з дітьми з особливими потребами. Кожна ранкова зустріч починається з привітання. І ось я вирішила провести конкурс серед своїх батьків, мам, бабусь, дідусів на краще привітання. За допомогою стікерної дошки ми з дітьми розпочали нашу ранкову зустріч з вибору самого найкращого привітання. І це ви зараз побачите. Доброго дня, дітки!
Доброго дня!
Ми
Візьмемося за руки, веселіше стане всім, бо у класі усі друзі, посмішки усіх.
Посміхнулись один одному. Ми починаємо нашу ранкову зустріч. Скажіть мені, будь ласка, яке сьогодні число?
26.
А місяць?
Січень.
Січень. А який це місяць зими? Ось що, який він? Перший, другий чи третій? Покажіть мені пальчики. Другий. А перший місяць яку назву мав?
Грудень.
Грудень. А після січня який місяць прийде?
Лютий.
Лютий. Дітки, от подивіться, ми кожен ранок з вами вітаємось якимось привітанням. Правда? В нас постійне привітання, ми вітаємось. Я вирішила поміняти привітання і попросила наших мам, щоб вони прийняли участь в виборі ранкових вітань. Подивіться, от бачите, це життя нашого класу, першого Г. І от я зробила конкурс ранкових вітань. І ваші мами прийняли в цьому конкурсі участь. Давайте зараз я буду читати, а ви, так як ми це робимо, будете жестами мені показувати, про що ведеться мова в віршику. Добре? Я прочитаю зараз вітання від мами Каріни Вальчук.
Слухаємо уважно. Доброго ранку, доброго дня. Бажаєте ви і бажаю вам я. Не забувайте про рухи. Хай плещуть долоньки, хай тупають ніжки, кивають голівки і сяють усмішки. Доброго ранку, доброго дня. Бажаєте ви і бажаю вам я. Сподобалось вам це привітання?
Так.
Сподобалось. Дальше дивимось.
Так.
Дивимось дальше.
Прибудовська Катерина.
От подивіться, мама Ілюші написала нам: треба всім нам привітатись. Добрий день!
Добрий день.
Дружно і весело сказати.
Добрий день.
Добрий день!
Добрий день.
Вліво, вправо поверніться, туди-сюди посміхніться. Добрий день!
Добрий день.
Добрий день!
Добрий день.
Добрий день!
Добрий день.
Гарне привітання?
Так.
Гарне привітання. Ще подивимось, хто в нас є.
Так.
Ось, подивіться, мама Каріни Кого теж нам прислала дуже гарне привітання. Доброго ранку, привітні діти. Доброго ранку, ласкаве сонечко, потягнулись. Ти зігріваєш своїм теплом дерева, квіти, землю. Увесь світ, показали мені увесь світ великий. Дивіться, яке розумне привітання, правда? Вам сподобалось?
А зелене?
Сподобалось. Ось, це мама Жені.
Овсян.
Зараз подивимось зелене. Добрий день, гори, ліс, ставки.
Добрий день.
Поля. Добрий день, діти. Щастя вам і долі. Почався день, прокинулась земля. І заспівав веселий вітер в полі. Покажіть мені, як вітер веселий співає, як гілочки рухаються. От молодці. А ось давайте подивіться, яке гарне привітання в нас є. Ви сьогодні вже проснулись?
Так.
Добрий день!
Добрий день.
Мамі зранку посміхнулись?
Посміхнули.
Добрий день! Клас наш радо вас вітає. Добрий день!
Добрий день.
Настрій кожен гарний має.
Добрий день.
Станьте разом дружно в коло. Добрий день!
Добрий день.
Привітай нас, рідна школо. Добрий день!
Добрий день.
Добрий день, добрий день! Треба всім нам привітатись. Добрий день, дружно й голосно сказати.
Добрий день.
Нашої Лерочки написала: доброго ранку сонцю.
Доброго ранку.
Потягнули всі. Доброго ранку землі.
Доброго ранку.
Так. Доброго ранку всім вам.
Доброго
Доброго ранку мені.
Доброго ранку мені.
Доброго ранку, Україно!
Ранку то.
Ще раз останнє речення скажіть разом. Доброго ранку, Україно!
Доброго ранку, Україно!
Молодці! Мама Артема Баранюка прислала, як ви би були деревами, як би ви привітались? Покажіть мені. Як би ви були зірками, як би ви світились? Максим, засвітись, посвітись трошечки. Не вмієш світитись? Ну, уяви, що ти комета. Як би ти вітався?
Комета.
Так, як би ви були машинами, як би ви вітались? Молодці. Як би ви були хвилями, як би ви вітались? Вот, поплили. А як би ви були великими китами?
О, я би воду пустила.
Пустила, ну пусти воду, фонтан. Як би ви були повітряними кульками? Кульки, кульки, всі в небо, в небо, в небо полетіли, полетіли, полетіли. Так сіли, молодці. А як би ви були рибками? Так, моя Ілюша, рибка спить? Так? Так, дуже. А тепер якби ви були травичкою, і вітер би вас додолу. Так, молодці, Ілюша, вставай, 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 вставай. Так, а тепер подивіться всі уважно на мене. І скажіть мені, будь ласка, яке ми вибираємо привітання, що нам сподобалось?
Оце. Мені Лєриної бабусі понравилось.
Леріної бабусі, да?
А мені сподобалося доброго ранку, Україну.
Давай.
То це те же саме. Да.
Наступну ранкову зустріч ми з вами почнемо з привітання Наталії Миколаївни, так?
Так.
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 А тепер взялись всі за ручки. Всі, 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 всі встали в коло. Потиснули всі ручки, потиснули один одному ручки, потиснули. Сережа, ну сідь, потиснули. Очки закрили, і що ми бажаємо? Кожен гарне-гарне побажання на цілий день, щоб у нас день був дуже гарний, дуже вдалий. Побажали? Всі ми друзі? Так? Всі ми один клас, і ми маємо один одного берегти. Молодці, сідайте за парти.